Шановні дашівчани, гості, ветерани війни, солдатські вдови, учасники бойових дій, яких, на жаль, залишилося зовсім мало, та представники молодого покоління селища Дашів. Щиро вітаємо вас 68-ю річницею Дня Перемоги.
Вітаємо вас, дорогі ветерани! Бажаємо довгих, щасливих років! Ми будемо завжди про вас пам'ятати, нащадки, на віки віків!
Слово для привітання.
Шановні учасники війни, діти, учасники війни, ветерани. Я саме акцентую увагу учасники і діти, тому що чому? Тому що сьогодні, на превеликий жаль, в нашому залі я не бачу саме тих, хто ціною свого життя, ціною, не шкодуючи свого здоров'я, приймав участь у тих бойових діях, визволяючи нашу неньку Україну, визволяючи Радянський Союз, визволяючи Європу від німецьких загарбників. Я хочу сказати, що вчора, коли ми відвідували наших ветеранів, а їх осталося дуже мало, сьогодні тих учасників, які приймали безпосередньо участь у військових подіях, ми можемо перелічити на пальцях однієї руки. Я можу сказати їх, назвати їх пофамільно, їх небагато залишилося. Це Сафронов, це Ларюшкін, це Завертаний, це Гладкий, це Пилипенко. Це ті люди, які в нашому селищі ще залишилися, це люди, які сьогодні, більшість з них прикуті до своїх ліжок. Люди, які вже віддали своє здоров'я на полях битв для того, щоб ми з вами сьогодні мали можливість в цьому залі жити в мирний час, дивитися ці концерти, приурочені Дню Перемоги, святкувати День Перемоги.
Нашій громади церковній, взагалі громади всього селища Дашів. Дійсно, єдине свято, яке і в церковному календарі червоним позначається, і в сільському, це День перемоги. Справді, як сказав голова, що я пам'ятаю, раніше сиділо два ряди ветерани сиділи, два ряди. Жодного немає, бачите. Але приємно, що їх правнуки сидять. Бо якщо був би пустий ряд, не дай Бог таке буде, то біда. А раз їхнє місце займають їх правнуки, то це дуже добре, щоб пам'ять продовжувалася. <clears throat> 68 років.
Якщо подивитися історію нашого народу взагалі, тисячоліття, то не... Якщо ми відкриваємо Біблію, Євангелія від Іоанна, 15 глава, я постійно це роблю акцент, не тільки я, церква. Бог любов є. І любов, вона жертва, жертовна любов. Не егоїстична, жертовна. А де жертва, там і кров. І слова Христа: нема більше тої любові, як коли хто положе душу, тобто життя, за друге своє. І тому церква чтить. На першому місці у нас в храмі, подивіться на іконах, воїни всі, святі воїни, мученики, а також і наші діди і прадіди. Я навіть вірю, впевнений, що всі, хто загинув на війні, вони свою кров омили всі свої гріхи. Хоча б ми за них молимося постійно. Господи, покой, в церкві за них постійно йде молитва. Але вони кров'ю своєю омили все. Тому що де б вони не були, в якій країні, як вони б не загинули, чи пропав безвісті, чи потонув, вони пішли захищати батьківщину, сім'ю, родину свою, селище своє. І вони виконали заповідь Божу, оцю заповідь про жертовну любов. І дійсно наша мета — зберегти цю пам'ять. Були війни.
Дякую.
Пасхальна седмиця. По уставу церкви відміняються всі поминання, тому що Христос переміг смерть. А церква благословила в календарі завтра совершати благодарственні молебни за даровану перемогу Богом нашому воїнству. Доживемо завтра і самі здійснимо. Спасибо, Господи. Спасибо.
Увійшли легенди ті буремні дні, легенди навіки віки. З нами завжди поруч в житті подвиг батьків. З нами завжди поруч в житті подвиг батьків.
Сонці квітує поліська земля, шелест радісних днів. Всюди нас кличе і окриля, подвиг героїв батьків.
Увійшли легенди ті буремні дні, легенди навіки віки. З нами завжди поруч в житті подвиг батьків. З нами завжди поруч в житті подвиг батьків.
Посіяв я горошок на зеленій нивці,
Купи же я черевички свої чорнобривці, купи черевички свої чорнобривці, ще й горошок не зійшов, тільки лободочки, витоптала черевички тільки за п'яточки.
Гей, гей, черевички тільки за п'яточки. Ой, дівчино, чия ти, чи вийдеш ти гуляти?
Не питайся, чия я, коли вийдеш, вийду я.
Гей, гей, чия я, коли вийдеш, вийду я.
Коли ходиш, то ходи, коли любиш, то люби. Не мене із ума, коли думки нема, не сходить з ума, коли думки нема.
Посіяв я горошок на зеленій нивці,
Купи же я черевички свої чорнобривці,
купи
черевички свої чорнобривці.
У Європі буяє весна, зустрічаючи день Перемоги ветеранам ще сниться війна і жорстокі воєнні дороги. День перемоги історії нашої дата. День перемоги, це день ветерана солдата. День перемоги, день світлий скорботи священний. День перемоги, день пам'яті і прощення. Вже давно повернулись з війни ветерани на рідний Хрещатик, відродили державу вони і навчили її захищати. День перемоги історії нашої дата. День перемоги, це день ветерана солдата. День перемоги, день світлий скорботи священний. День перемоги, день пам'яті і прощення.
Дорогий усім нам день, співаємо про нього ми дзвінких своїх пісень, проти герої навали, пішли на ворогів, і життя не шкодували, місто край боронив, і життя не шкодували.
Года, как ждал тебя синий Дунай, народам Европы свободу принес жаркий солнечный май. На площадь веры спасенной собрался народ старый благ. На старой израненной битвой гармонии вальс русский солдат наш играл. Помнит Вена, помнят Альпы и Дунай. Тот цветущий, поющий яркий май. Вихри ветер.
Спасибо вам, родные наши дети, что путь прошли, великие победы. Спасибо вам, дорогие наши спасибо вам за счастье и покой. Пусть дают меня, пусть советы любят, пусть заслонят знамена горят, пусть заслонят горят, нами вы всегда, пусть сияет победы звезда. Пусть сияет звезда нашей славной победы звезда. Спасибо вам.
Заснули ватри біля хати, і місяць вийшов з хати, і мати не засне, мати не засне, вже не. І мати не засне, мати не засне, вже не. О, мамо рідна, ти мене не жди, хай завжди ніколи не прийди, з мого серця мала росла, і кров'ю зацвіла. Не плаче, мамо, ти не одна, вона засіяла війна, повік любов'ю для тебе у селі засни, засни, засни.
Снова лишь прошлое встает надо мной. Глупые не плачет ребят, а видно все на свете. Ты обнимаешь меня, как эти тучи голубой, напоминаю, море напоминаю, старый дом, где кружат чайки за окном, где мы с тобой танцуем вальс, где мы с тобой танцуем вальс, где мы с тобой танцуем вальс. Если я стану живым на войне, встречусь с тобой я в родной стороне, только пока я воюю, ты не забудь обо мне, как эти тучи голубой, напоминаю, море напоминаю, старый дом, где кружат чайки за окном, где мы с тобой танцуем вальс, где мы с тобой Вы слышали, как утром пели птицы? Я столько света никогда не видела. Такие цветы людские лица. Я видела, я видела, светом синих небес, озарили наши земли, потому что в небе чудес. Христос воскрес, Христос воскрес, праздник праздник, Пасха Господня, люди на все нашей сегодня, он колокольный, везде, праздник счастливый на нашей земле. Праздником праздник, веру и славу, Богу на небо молитву на нас, ангельский хор отпевает небес. Христос воскрес, Христос воскрес.
На небе словно белой тканью чешет таинственно проскрыт вечные буквы. По округе ноту сегодня спели. Я слышал, я слышал.
Светом синих небес, озарили наши земли, потому что в небе чудес. Христос воскрес, Христос воскрес, праздником праздник, Пасха Господня, люди на все нашей сегодня, он колокольный, выше везде, праздник счастливый на нашей земле. Праздником праздник, веру и славу, Богу на небо молитву на нас, ангельский хор отпевает небес. Христос воскрес, Христос воскрес. Во свете блеск Божья благодать. Остановись, услышишь песню добрую, и мы хотим вас песни Христа обнять. И пожелать во время это сидит в небе, подарили ночи потому что мир не чудес. Христос воскрес, Христос воскрес, праздник праздник, Пасха на солнце, и на все нашей были сегодня, Он дал выше всех, праздник счастливый на нашей земле. Праздник праздник, веры и слав, Богу на небо молитву над нами, ангельский хор воспевает небес. Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, Христос